Я досі не вмію готувати, наприклад, котлети. Я ну, борщ я зараз взагалі не готую, тому що це була його страва. Я теж люблю дуже готувати, і я готую завжди такі цікаві якісь там блюда. Вот. А потім він додає таку домашню їжу, яка просто насичена любов'ю. Ось, і це салати, це м'ясо. Він завжди, коли ми кудись там збиралися на природу, це тільки він готував м'ясо. Ось, холодець. Холодець. Він мріяв, що він після війни купить кастрюлю десять літрів для того, щоб в нього завжди була кастрюля, в якій він готує холодець. А якщо говорити, який він був людиною, я скажу чесно, я побачила на похованні чоловіка людей, з якими він працював там двадцять років тому. Але він зі всіма був ну, просто завжди таким щирим. Він дійсно любив людей, і вони відповідали взаємністю.